Ріжемо можжевельник, аж дрантя летить. Раз, два, три. Пообрізали все лишнє. І виходить така собі а-ля нівакі. Дивіться до кінця, вам буде цікавенько. Все в дуже прискореному вигляді, а кінець я вже не стала. Ні, верніше, те, як стрижу я другий, який стоїть поруч, я не стала знімати і прискорювати, тому що мені здається, що це буде дуже нудно. А в кінці без прискорення показала те, що вийшло. Звичайно, до такої роботи не вистачає оператора, який би ходив за тобою і знімав, тому що в натурі вийшло набагато краще, чим передає камера, але оператора посадити не було де, лежала драбина.